І так, всім привіт! Ви на каналі Misha Kukusya, а це рубрика «Давай зиркнемо». Зараз в стімі повністю безплатна Despotism три тисячі. Як я поняв, це ігрушка, де тобі потрібно убивати людей, ну і тому подібне. Так що нажимаємо нова гра, вибираємо першу корпорацію, вибираємо класику і нажимаємо почати. Е, бла-бла-бла, нам це тут розказують, але нам це зараз не цікаво, так як ми просто дивимося. Вся суть цієї ігри в тому, що в тебе от є люди. От в цій колбочці. І тобі їх треба розпіхати по цим трим, трьом станкам. Перший станок тобі дає енергію, яку кожен цикл, який показується у нас типу тута, знімає певну кількість енергії. Тобі треба її вертати назад. Також оцей станок, як ви могли замітити по вигляду, створений для розмноження людей. Туди ми кидаємо двох людей, і в нас тут появляються нові люди, які ми знову ж таки запихаємо або в цей станок, або ось цей, який дає нам їду. Тобто ми тут виробляємо їду і всякі, ну, тобто їду для наших людей. Зараз у нас вона показується отут зверху, її в нас є сорок з п'ятдесяти. Також тут зверху є е, п'ять людей з п'ятнадцяти, наша оця колбочка на даний момент може зберігати п'ятнадцять людей. Ну і також у нас є сто п'ятдесят енергії з ста п'ятдесяти. Нам кажуть жмякнути сюди, і нам тут во, показують те, що кожен цикл, оцей цикл у нас буде це зніматись оця кількість енергії. Ну, насправді, поки що це небагато. Правда, я вам скажу чесно, я прям багато не прожив, бо я вже в нього пограв, коли пробував, е, ну, тестив, чи вона буде працювати, чи ні, і тому подібне. І, типу, якби я дуже скоро вмираю, і я не знаю чому. Зараз, можливо, ми з вами трохи пограємо, трохи побалакаємо про цю гру, і, можливо, в мене щось з цього вийде. Нам зразу кажуть кинути одну людину для їди. Також я пропоную... Е, що ти хочеш? Та? Я знаю, зразу ми кидаємо людей на розмноження. Вони тут розмножаються всіма можливими, як ви бачите, методами. Там, правда, є до одного метода питання, но ладно, нові люди появляються і гаразд, окей. Також тут у нас чувачок, ми, е, чому я зараз його нікуди не кидаю? Тому що, о, їх двоє, я чекаю, щоб запхати їх у це саме розмноження. Тому що мені потрібно, щоб вони бу-, щоб в мене було максимально людей. Також отут під станками знизу є е, такі полосочки. Це здоров'я наших персонажів. Оцих, які тут бігають, які розмножуються, які пригають, ну і тому подібне. Коли воно доходить до кінця, Е, наші персики умирають. І на їхнє місце нам потрібно поставити нового. Також нам пропонують прокачати, але, але я не хочу, так що відстаньте. Бо чим більше я зараз буду прокачувати, тим більше ця штучка у мене буде жерти енергії. Робимо мінус один. Бачите, він вже майже при смерті. І додаємо... Ми ж додаємо... А, чекайте. Тобто, коли вони вмирають, це в них закінчується сила. І для того, щоб вони не вмирали, ми їх ставимо назад в колбочку. І наші пацани підкачують свої сили. Крутяк. Якщо чесно, типу, я цього не знав. Я думав, що якщо отут красненькі, то все, тапочки, типа, і пацани сто процентів від'їдуть. А виявляється, що ні. Так, також тут у нас є всяка, типа, якби те, що відбувається, вони можуть десь застряти, десь зупинити якийсь механізм і тому подібне. Ну, так, що у нас тут? Так, тут нам просять монітор поправити, ми поправили. У нас енергія збільшилася і витрати чомусь збільшились, хоча я нічого не качав. Так, людей зразу додаємо сюди. Цього пацана віці забираємо, хай йде на те, щоб вернути собі здоров'я. Хоча я дійсно не знав про те, що, ну, типа, у мене вони весь час доходили до червоного і віддавали душу своїм там якимось богам. А виясняється, що їх убивати, ну, якби не обов'язково. Я пропоную зразу віці забрати, тому що в нас тут вже тринадцять. Нам ще ці двоє дадуть двох людей. Непонятними методами, но дадуть. І тоді все буде good. Так, цього ми забираємо. Також у нас, бачу, йдуть певні просадки по їді, із-за того, що у нас овер як багато. Прям бачу впевнені просадки. Так, все, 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 пацани, харе чпехатися. Ви зробили все, що могли. Та ти чого вмер, тебе ж встановлювали? Ну, мі-, в нас вже мінус двоє, непонятно чому, хоча все було good. І вони по теорії не повинні були умерти. Також у нас тут ціль от спалити дев'яносто дев'ять людей. І я не знаю, як ми це з вами маємо зробити, але давайте спалимо ще одного. Також я пропоную прокачати їду. Нехай буде. І сюди ми додаємо, звідси ми одного забираємо.
Е, так, а як мені... Я не можу, да, вибрати? А воно не... А чого? Я ж спалив тільки що тут мало бути вісімдесят вісім, чи це має бути загально... А, то має бути загально дев'яносто дев'ять, да? Так, чекайте, тут щось відбувається. Застряли. Е. Так, там десь ми застряли. Але я пропоную... А чо вона... Дайте їду виробляти, ей! У мене є люди, типа людей як говна. Дайте я буду... А мені щось, коротше, мені не дають сюди поставити людину. Вони прям дуже хочуть, щоб я її прокачав. Ой, в нас по енергії все погано. Пацани зараз будуть бі... І я помер, і пройшло сім хвилин. Ну що ж, нажимаємо знову і починаємо, як завжди, нам тут все розказують. Коротше, вони розказують кожен раз, як ти заходиш. І це насправді надоїдає. Ігрушка сама по собі, як по мені, цікава, але от для того, щоб типа знімати її на запись на проходження, я би сказав, що вона, ну, така собі. Вона більше підійде під якийсь стрімчик, де ти читаєш чатик, угораєш, ну і тим часом або створюєш свою велику круту колонію, або, або все погано, і ти просто час від часу віддаєш душу богам. Ну, зроблена вона візуально, типу, вона зроблена дуже круто, на мою думку. Мені подобається. Звісно, там є режим без цензури, як я розумію, оце і всього тут показувати не буде. Але це просто пікселі танцюють, знайте про це. І, типу, в цьому я не бачу нічого такого. Давайте їх поміняємо місцями. Е, цього пригунчика ми теж забираємо, ставимо нормального пацана, який має більше енергії для того, щоб вони тут не повмирали мені. Е, підвищити не хочу, ну ладно. Бля, я потратив енергію, а цього, ну, на мою думку, не варто було, ну, робити. Тому що ми тратимо більше енергії, і нам її встановлювати насправді досить важко. А людей багато робити нам теж якби не підходить, тому що е, для цього тоді треба збільшувати кількість їди, а ну, нас пацани і так ледве вигрібають. І таке то. Коротше, ось така ігрушка. Вони собі бігають, пригають, розмножуються, виготовлюють електрику, їду, тому подібне. Е, зараз повністю в стімі безплатна, тому кому цікаво і хто хоче мати її в себе на аккаунті в Steam, я лишу ссылку на дану ігру в описі. Зайдіть, заберіть. Можливо, вона вам сподобається і, можливо, ви трохи в ню пограєте.
На мою думку, в цілому гра непогана. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.